Здоровенький і здоровенькі, здорово, здорово. Сьогодні ми граємо в Five Nights at Freddy's Security Breach. А що зразу Five Nights at Freddy's Security Breach, а того що я думаю, що ви прекрасно знаєте вже лор цього Five Nights at Freddy's треба вам нічого розказувати, бо ж мої молодці, ви знаєте. що знайте. Хоч, ой, я вирішив пограти в цю. А того ж. немає співати. Ладно, я не да знімати, але просто захотілось нам зняти. Просто да. Як ви знаєте, тут появилась дітей, э, засуну их в аниматроники, и аниматроники почала вести людей, їх и так далее. Э, Нормальный авор, скорее. Коротше, скажу, якщо вам хтось не знає, то розказуйте. Був один такий фіолетовий чувак, який зробив піцерію з аніматрониками. Потім він почав вбивати дітей в костюмі одного з аніматроніки і засував вже трупи дітей в аніматроніки. Потім всі ж аніматроніки нападали на інших людей, а коли цим аніматронікам показали, що... Це, що, і хто їх бив, от, то вони б е, щось там зажали оцього е, фіолетового хлопця, і тоді в нього там щось крапнуло кров чи до, з, дощ вода на цей костюм, і там все зжалось у нього там все. І так він помер. Потім він воскресився ще раз, потім знов він знов воскресився. Але... If they see from far away and hide, and you hide, they might not know exactly where are you, but they will search for you. Вони будуть, типу, шукати тебе, якщо побачить, і ти десь сховаєшся. Тобі потрібна ця... Що um... за... Safe mode. Безпечна... безпечний мод. Так... I can't do What is this? Oh my god, what is it? I am experiencing malfunction The recharge cycle is not complete you shut up? Who said that? I did And here... I still do not see you Okay, listen You were sleeping, so I opened the stomach hatch and climbed inside My stomach hatch? that place is reserved for oversized birthday cakes and piñatas it is not a safe play area there you are scanning complete <coughs> how odd your guest profile is unknown to me who are you uh -huh.

That is the security guard. She can help. No, no, I don't trust her. Why not? You don't yo. know who she is, but she's trying to get me. Isn't there some oh. other way for you to communicate with me besides talking so loudly? Ah, take this. It is a novelty Freddy watch Freddy watch Ah. What the? <laughs> is that a stomach? watch. What? О! You an <рес> Він щось мені прислав. Це я, Фредді. Я не-не-не. Ескорд щось. Холевер, аббат то. Я можу вийти. Я не можу вийти з її кіно. Ти не маєш. Ти не маєш проблем. Тут є кнопка біля на стіні, яка відкриває двері до бекруму.

хе хе морда Фредді. Так, окей, okay, uh, значить... Safe Station. Ага. Тобто оце для того, щоб... ...сейвитись, зрозуміло. Save Your monster are most safe. Yes, все. Так, що тут у нас? О май гад, what is it? О, дивіться, ми можемо тут листи. О, ми можемо її шифтувати. Ой, якийсь Це... це, це... Приклад Роксано, оце, Роксі. Це приклад цієї э, Самозакоханості. Так, далі. Дивимось далі. Зелене Ламає. Він ну, щось сам ломає. Господи, це хто такий? Зелений це, напевно, той крокодил. Ще є, є якась курка. Що за курка? Ще якась курка грає на гітарі. Окей. Цікаво. Цікаво, а де Боні? А де Чіка, а де Фоксі? А може це Чіко? А може це Чіко, до речі? Можливо, можливо. Нє, от де Бонні і де цей... Фоксі це... це точно... Інтерком. Добрий вечір! Ваші хаті. О! Шо? I do

Вона, до речі, вампиру її не було видно в Ха -ха -ха. Так. одному заркві. Oh. Uh, well, oh. oh. Чекаю, я щось не шовте Фредди фотопас. А тут немає. Финта Фредді фотопас. І де цей Фредді фотопас, має бути. Лиц тут ...е, э, сцена. Икры. І... Тут уже потрібен Фрайді. О! Опа. Нікого тут нема. А де этого, до речі, охорониться. Охран... Я не знаю. Э, Вартова галактики. О, фотопас. Це все? Та це щось що тут виходимо? Це які чіпси. Так, почекай, я ж хочу тут ще походити. Мені ж цікаво, що тут є. І тут нічого нема, де більше. О май гад! Ми ще одну. Ми двері відкр... відкрили. Відкрили який подарунок. тут зараз якесь челлі. Монті, нейм шорт. Якийсь

But you better be careful moving around. I don't want to be crushed and twisted into a meat pretzel. Ага, я зрозумів. Коротше, ми зараз будемо контролювати Фредді. Ніфіга собі, йому там нормально сидиться в цьому грі, в цьому... В Фредді, ви бачили якийсь цим цей? Що? Get out the main lobby of the pick. Коротше, вийти з ем, головного лобі піцеплекса. Ой, матір боже, вот Where, where are we? Where are we? <laughs> <laughs> what the the <laughs> crocodile... Hello, little boy! If you're down here, say something! She's down here! We have to go back! Do not worry, Gregory. Even if we are spotted, you are safe with me. She would never suspect we are traveling together. However, we still do our best to avoid her. If I am sent back to my room, we will never get to the lobby before midnight. Where are we? What the fuck? Можно куда? Эй, куда? Куда? Куда ты? Нет, ты куда, Фредди? Не дай мне с собой управляться. Мразь! Мразь, ты что? Эй, First aid, sure, first aid. Oh, oh. that's close. <laughs> Freddy, you're supposed to be on lockdown. Oh. Officer Vanessa, I, I don't know how I got here. Well, you totally blew it tonight, you know. Your system crashed and you ruined the show. Now, parts and services have you on reduced power. They said it's a safety precaution. Just one more thing to deal with. I apologize okay look we're like 15 minutes from closing and some kid is sneaking around backstage if you see anything notify me immediately i already alerted the others now go back to your room you may to the you she was after me i said nothing i will keep you safe let us go if you be... okay. First aid. Ah, first We are now there. under the pizza with, uh, These tunnels connect all the attractions. It's you go anywhere in the building? West West West. West. Golf. Roxy West. Raceway. They are all accessible to. To staff. Не всі доступні тільки е, до, ну, для персоналу. Of guests are never allowed down Що uh, вони там роблять? Это О щит! Лоу пауер І що нам робити? І Що нам робити? Бро, я не знаю, що то з тобою робити. Та я знаю, що. Шо... Брат, ти тиш. Shanti is out of power. I've come. I am terribly sorry. I am not yet completed when I found you. Did they go there? Without me, oh. I will guide you on your fast watch in case you get into any trouble. I don't know if I can do this alone. What the? f- Oh, it's a dead accordion. was the fuck is this? А, ah, Read Message. Hello Gregory Party4. Customer complaint: We paid for the Glam Freddy. Гламурний Фредді, що? Мега Deluxe Patty. Uh, mega Deluxe вечірка. Для Фредді... І Фредді зламався. Uh, скоро він знову буде на сцені. Ми щось там зробимо з ним, щоб він мав. Зробимо йому щось там, щоб він співав щасливіше дітям на днях народження, і він буде давати їм тортика. Що? Моя дочка, день народження моєї дочки було зруйноване. Ну, ну ви зрозуміли яке. I demand a refund. Я хочу цього. Возврату, типу. Attention Kitchen Stuff. Щось е, там. Ну, короче. Кухонний е, прибамбас. Ну бля. Бляха. Як це? Кухонний. Ааа! Кухонний персонал. Е, вся їжа, всі матеріали їжі ще. Uh, must be sacked Короче мають бути суворо закриті, щось таке чіка ну чіка да, вона може з'їсти. Короче, чіка їсть з кухні абсолютно все сміття годинами Ходена. <laughs> the maintenance uh, repairs are costly and will come out of chicken. Be checks management. Короче, щось там. Чика, коротше, есть за смиття. Поняла? Нам требуется найти лобби. Ипортно. Ну, так все лобби там побежалы. Что фук? Ага, требуется. Ну короче там пошло. Ага. Control left. Ну прошли. Ууууу! Я знаю. Ты не можешь біжати. Окей, прокачаем свою англійську трошки зараз. Шо ви не... Опа! Hello. Так, тут напевно так сусей. О, давайте. Чого тут світло мигає? Я не понял, ми ж не в Дорсі, по-моєму. Який же Монті? <звук> <звук> What the fuck? What the fuck? Шейчі! <звук> <звук> Well done, Gregory. You found a security office. You should be quite safe here. The doors were designed to keep our highly trained security staff safe in the event of an emergency. As long as the doors stay closed, which they will. As long

Что ты, плаки-плаки? Да можно мне же выйти с лица? Ну, зараз мне раздолбать дверь О! Боже Все, сейваем, сейваем, сейваем. Там кто-то ходит тихо О! Чикс

Pizza plaques is now closed, initiating nighttime protocols. It's not Wait, I'm still here! What am I supposed to do? Short. One is a creel. You must try. There is still hope at 6 a.m. Until then. Keep moving and try not to draw attention to yourself. If there is another.

Upgrade Compass, это Upgrade Machines. А да, Upgrade Machines. Так, вот все я... Здесь тут. Ага. А да я. Я хочу себя побачить. О, видите, это все я. Так, ладно, побежал. Чикса. Смисль! Мене. Мене хтось побачив! Смислють смислюс, смисл, смисл, смислюс! Мене хтось побачив! Тут ніхто мене не побачить, дивіться, нікого нема! Що мене так лякають? Блін, а мене злякали, блін, що мене хтось вже побачив! Собаки! Кого тут нема! Гламчика плюш. Що за гламура? Я не гламур... Тут це Чика, все ж таки. О, Дивіться, все ж все. Use complimentary. Пробуй.

Эээ. Ты звильный д. д. Дейв. Він якийсь там. Не знаю. О! Окей. Так, наш сам у нас миссия. Хаксей. Як ми хакнут? Ведь тут є кейс сей. Бля! легкі гроші мій ку кузен э працював тут э він казав мені магнити э скрав віз а тікет баш нам треба якісь магнити що? щось head up to маю окей ти тут на дивись ди на смішно нам хана! Нам гаплик! Окей, okay, почекаємо! Бежим сюда двойка! Гламрок шостом! А, хламрок. хламрок! Гламор таке. Employees only. Де нафіг. І куди це ми зараз пройдемо? Сандроп Так, с кудись прийшли. Куди ж це ми прийшли? Так, якийсь подарунок, ну. Що тут буде? І тут у нас... Лайм. За чого ти мене не спалив? Так. Магніт. Все. Готово. Супер... Oh, man. Now some так, чекайте. У нас нова місія. Use the car pass to get into the car. Давайте це зробимо в іншій... следующей серії. Бо це ми вже достатньо тут оце, походили. і так далі. Так, воно, Чика пішла. Так, погнали. Ну коротше, доїдемо ду туди і закінчимо відео. Так ну щось ми тут дізналися. Я... Нас ну, зараз мене побачу. Нас зараз не побачила! Суууууу! Так, ми сюди можемо... Опа, чекайте в туалет сейчас зайдемо. Нет, ничего тут... Тут нема. Тикейкись роботы. Каушен роботи Так. Опа, чи нас? Що у нас тут? Night Terrors. Мій син ніколи не, с... не мав е, с... проблем зі сном. Але після того, як ми в цей ходили. Ну, в Дейкар що це? Ну, коротше, в е, вечором він перестав спо... Він почав спати зі світлом. І тільки з ним. Він почав плакати. Він просто плакав і плакав. І По... І тоді, коли я Виключав... включав світло, він ховався під ліжком. Мені вже страшно туди йти. Може ми все ж таки не будемо це знімати більше? Ладно. Что ж, тут может быть страшного? Это ж просто Five Nights at Freddy's. Подумаешь, детей повбивал. Ладно, ты успеешь. Похавал детей. Сан плюш. Плюшевое, плюшевое солнце. Ты солнечко мое. Все, ось тут, ось тут ми і закінчуємо. Все, всім папа, з вами був я, День. До нових зустрічей. Подивіться це відео, це відео і цей список вітуально обов'язково, щоб нічого не пропускати. Підпишіться на канал. Будь ласка. І все, на цьому все.